Добрий день! Ми починаємо вивчення нового розділу інформатики «Алгоритми та програми». Тема нашого сьогоднішнього уроку – алгоритми. Із поняттям алгоритмів ви познайомилися в молодших класах, тож давайте пригадаємо. Алгоритм – це скінченна послідовність указівок на виконання дій, які спрямовані на розв'язання певного завдання. Слово «алгоритм» походить від імені арабського математика Аль-Хорезмі. Він сформулював правила чотирьох арифметичних дій над багатозначними числами. Латиною його ім'я європейці писали як алгоритмі, і спочатку алгоритмами називали саме ці чотири правила виконання арифметичних дій. І з часом алгоритмами почали називати способи розв'язування найрізноманітніших задач. З уроків інформатики молодшої школи ви вже знаєте, що алгоритми можна подавати різними способами, наприклад, словесним, як то інструкції чи усні вказівки, графічним, наприклад, блок-схеми, та у вигляді програм, записаних певною мовою програмування, програмними кодами. У повсякденному житті людина стикається з алгоритмами, що визначають послідовність дій різної природи. Із курсу математики вам відомі алгоритми виконання арифметичних операцій над багатозначними числами, алгоритми знаходження коренів лінійних рівнянь та багато інших алгоритмів. Алгоритм складається з окремих кроків, які потрібно виконувати в певному порядку. Якщо порушити порядок виконання кроків або пропустити якийсь крок, то алгоритм не буде виконаний до кінця або призведе до неправильного результату. Кожен алгоритм має певні властивості. Щоб алгоритм виконував своє призначення, його необхідно будувати за певними правилами. Це такі, як масовість, результативність, формальність, дискретність, визначеність, виконуваність та скінченність. Давайте детальніше розглянемо кожну властивість алгоритмів.
Дискретність. Ця властивість означає, що алгоритм повинен складатися із окремих кроків, кожен з яких має обов'язково завершитися. Визначеність означає однозначність тлумачення правил і порядку їх виконання. Алгоритм не може містити команди, які можуть сприйматися виконавцем неоднозначно. Виконуваність означає, що алгоритм призначений для певного виконавця. Він може містити лише ті команди, які виконавець здатний виконувати. Скінченність. Обов'язкова виконуваність алгоритму. Кожен алгоритм повинен завершитися. Він має складатися із скінченної кількості кроків, кожен з яких потребує для свого виконання певного проміжку часу. Масовість означає можливість виконання алгоритму для різних даних. Результативність означає, що після виконання послідовності вказівок алгоритму має бути отримано конкретний результат. Тобто виконання будь-якого алгоритму має привести до певного результату. Формальність означає, що будь-який виконавець здатний сприймати і виконувати вказівки алгоритму, навіть якщо він не розуміє його змісту, може виконати завдання за даним алгоритмом. Також ви вже знайомі із поняттям мови програмування. Тож давайте пригадаємо. Мова програмування – це штучна мова, яка є системою позначень і правил для запису алгоритмів у формі, придатній для їх виконання на комп'ютері. Тобто, жоден комп'ютер не зможе зрозуміти словесний алгоритм чи алгоритм, записаний у графічній формі. Проте, якщо ми той самий алгоритм запишемо мовою програмування, він зможе його легко виконати. Для того, щоб зручно розробляти програми, існують спеціальні засоби для їхнього створення. Це системи програмування. Усе, що ми робимо за допомогою комп'ютера, від пошуку інформації в інтернеті до будь-якої комп'ютерної гри, є можливим завдяки коректному комп'ютерному коду, який пишуть програмісти.
Також ви вже познайомилися з основними поняттями програмування, коли працювали в програмному середовищі Scratch. Там ви навчилися створювати власні програмні коди та запускати найпростіші задачі. Середовище Scratch є навчальним середовищем, і в цьому році ми будемо використовувати вже іншу мову програмування – мову Python. Також, говорячи про програмування та мови програмування, варто відмітити Аду Лайвес. Її вважають першою в світі програмісткою. Вона склала опис та програму для обчислювальної машини, проект якої у тисяча вісімсот тридцять третьому році розробив її вчитель, англійський математик Чарльз Беббідж. Також на честь Ади Лайвес названо одну із мов програмування. Мова називається Ада. Дякую за увагу та до нових зустрічей!